восьмого жовтня у Криворізькій гімназії номер дев'яносто чотири відкрили вже восьму та дев'яту меморіальні дошки на честь загиблих героїв. Відтепер на стінах навчального закладу викарбовані ім'я двох захисників – Артема Іщука та Олександра Солоненка. На урочистій церемонії були присутні родичі та близькі загиблих, а також вчителі та учні гімназії. Артем Іщук після закінчення навчального закладу вступив до металургійного технікуму. Провчився два роки, але бажання готувати було сильнішим. Тому перевівся до училища номер шістдесят два, де здобув професію кухара. З дві тисячі п'ятнадцятого року був учасником АТО ООС, але через рік отримав контузію та поранення ноги. Незважаючи на це, на наступний день після початку повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини у ролі командира відділення піхотного взводу. Життя воїна обірвалось дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року на Херсонському напрямку у віці сорока трьох років.
Он був завжди радісним, там, я б сказав, у нього характер такий був патріотичний. Он дуже любив за справедливість боротися. Он в АТО, когда служил, мав нагороди, я не помню які, но дали ему звание сержант, грамоты были у него. Вот, и тут он уже сержантом был.
Наступна меморіальна дошка була відкрита на честь Олександра Солоненка. У юності чоловік займався важкою атлетикою, мав третій юнацький розряд і був кандидатом у майстри спорту. Згодом влаштувався водієм, але у вільний час обожнював займатися бджолярством. Чоловік мав трьох дітей, але після початку повномасштабного вторгнення не зміг стояти осторонь та взяв до рук зброю, аби захистити свою сім'ю та всіх українців. Переживши за свій військовий шлях поранення та контузії, Олександр загинув четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на Донецькому напрямку. Артем Іщук та Олександр Солоненко були нагороджені почесними нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Тепер меморіали воїнів на фасаді гімназії будуть нагадувати нам про їх подвиг. Вічна шана та пам'ять героям, які захищали нас ціною власного життя. Аліна Сіднікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.